Яке щастя, друзі дорогі, що ми живемо у час, коли виконується остання ознака перед поверненням Христа, що буде проповідуватися Євангелія ця на свідкування всім народам, і тоді прийде кінець. Тому я бажаю вітати вас добрим ранком, усіх, хто приєднується до виконання цієї обітниці, і разом із вами дякувати Богові за життя і за можливість дивитися цю передачу, чути ті обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, де Він сказав: «Будьте святі, як Отець вас, що на небі». Тому питання, у чому секрет святості? І ось у посланні до Єфесян у 4 розділі, у 24 вірші ми читаємо: «Щоб ви зодяглися в нову людину, створеною за подобою Божою у праведності та святості істини». Жодна людина не отримує святість за правом народження або в дар від іншої людини. Святість – це Божий дар через Христа. Люди, котрі приймають Спасителя, стають Божими синами. Вони Його духовні діти, народжені згори, оновлені в праведності та святості істини. Їхній розум перетворений. Вони більш ясно і чітко бачать вічні реалії. Вони прийняті в сім'ю Бога, уподібнилися до Нього і перетворені Його Духом від слави у славу. Колись вони любили передусім самих себе, а тепер понад усе люблять Бога і Христа, і ближнього, як самі себе. Прийняти Христа як свого особистого Спасителя та наслідувати Його приклад у самозреченні – ось у чому є секрет святості. Святість – це стан не ейфорії, а результат повної покори Богові. Це життя кожним словом, яке виходить із уст Божих. Це виконання волі нашого Небесного Отця, довіра до Бога у будь-якому випробуванні, віра в Його обітниці як у темряві, так і у світлі. Релігія – це ходити не тільки тим, що бачимо, а й вірою, довіряючи Богові з усією впевненістю та спочиваючи в Його любові. Освячення – це стан святості як внутрішній, так і зовнішній. Це святість і цілковита належність Господу не по формі, а по правді.
Кожна нечиста думка, кожна згубна пристрасть розділяють душу з Богом, бо Христос ніколи не зможе покрити грішника своїми шатами праведності, щоби приховати його провину. Необхідно постійно звершувати справу подолання зла, підтримки добра та відображати характер Ісуса. Ми повинні ходити у світлі, яке зростатиме і розгортатиметься до повного дня. Це і є справжнє, ґрунтовне зростання у міру зрілості повноти Христа. А уподібнившись до Христа в характері, подолавши будь-який гріх і кожну спокусу, живучи в Божому страху та постійно споглядаючи Господа, ми знайдемо мир і радість на землі та забезпечимо собі справжнє щастя на небесах. Але ми маємо переживати щоденно досвід навернення, коли бачимо, що йдемо не туди. І ось у другому посланні до Коринтян, у 4 розділі, в 16 вірші ми читаємо. Тому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Справжнє навернення необхідне не раз на багато років, а щодня. Таке навернення приводить людину до нових взаємовідносин з Богом. Минуле, тобто її тілесні пристрасті, успадковані і набуті схильності до зла, зникають, і вона оновлюється та освячується. Однак цю працю необхідно здійснювати постійно, оскільки доки існує сатана, він намагатиметься продовжувати свою роботу. Хто прагне служити Богові, йти за ним, той зіткнеться з підводною течією зла. Його серце потрібно захистити постійним пильнуванням і молитвою. Інакше дамба зруйнується і, подібно до потоку води, який приводить у рух млинове колесо, підводна течія зла змиє захист. Жодне оновлене серце не може залишатися добрим і м'яким без щоденного застосування солі слова. Божу благодать необхідно отримувати щодня, інакше ніхто не залишиться наверненим. Кожну душу, яка любить Бога, чекають випробування і труднощі. Господь не звершує чудес, щоб відвернути ці суворі випробування та захистити свій народ від спокус ворога.
Необхідно формувати характери, які визначають придатність людського роду до небесних осель. Тільки такі характери витримають тиск несприятливих обставин в особистому і суспільному житті. І навіть у найжорстокіших спокусах завдяки Божій благодаті вони ставатимуть мужніми і праведними, твердими, як скеля, у відстоюванні принципів та вийдуть з вогненного горнила дорожчими за офірське золото. Людей, які володіють таким характером, Бог відзначить своєю власною печаткою як вибраних. Господь не приймає половинчатого служіння. Йому потрібна уся людина. Релігія має проникнути в усі аспекти життя, бути присутньою в кожній справі. Усе єство має перебувати під божественним контролем. Ми не повинні думати, що можемо самі контролювати свої думки. Їх необхідно підпорядкувати на послуг Христові. Своїми силами нам не впоратися із собою. Для цього наших сил недостатньо. Лише Бог може зробити і зберегти нас вірними. Лише Він може захистити і лише Він може спасти. Я хочу помолитися, щоб ми зрозуміли цю святу правду і віддали своє серце Богові. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Бо Твоє і царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Я не знаю, дорогі друзі, чи доводилося вам щось перебудовувати у житті. І я знаю тільки одне, що й фахівці так кажуть, що побудувати на чистому новому місці щось нове легше, чим руйнувати старе і будувати нове. І інколи демонтаж може коштувати досить дорого. Для того, щоб нам не було це важко, Господь прийшов на нашу землю, щоби забрати нашу стару природу. І пам'ятайте, що не тільки там якийсь косметичний ремонт, а Господь хоче, щоб ми зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості.
І жодна людина не може отримати цього своїми силами. Вона не може здобути цього своїми силами. Тільки віддавши своє серце Ісусу, вона може пройти цей процес успішно. Тому сьогодні, коли Господній голос ще звертається до нас, приймемо Його, приймемо Його Слово. І пам'ятайте, що Господь каже, що Його Слово може освятити, якщо людина приймає і відбуваються переміни в житті. Людина стремиться, а Господь дає їй цю силу. Тож будьте благословені Господом на дорозі, яку Господь запропонував, і будьте святими. І це можливо, коли серце віддане Ісусу. До побачення.